Відправляючи свого малюка в школу, садочок чи на прогулянку, батьки завжди хвилюються за його життя і здоров'я. Проте вдома на дітей також чатує багато небезпек. Як нам, батькам, зробити так, щоб про дім можна було сказати «Мій дім – моя фортеця»? Територія найбільшої небезпеки у будинку – це кухня, адже тут знаходиться газова плита, електричний чайник, кухонний комбайн, засоби для миття посуду, гарячі страви. Тому, коли малюк на кухні, готуйте їсти на тих конфорках, котрі ближче до стіни. А сірники та запальнички тримайте у місцях, куди дитина добратися не зможе. Слідкуйте, щоб електроприлади не були увімкнені в розетку. Адже ви оком не встигнете моргнути, як дитина почне клацати кнопочками, які її зацікавили. В розетки варто ставити заглушки. Ножі та інші гострі і ріжучі предмети необхідно заховати. Не тримайте поруч побутову хімію та продукти харчування. Особливо небезпечно наливати у ємності від солодкої води їх. Дитина може випити, думаючи, що п'є солодкий напій чи воду. Найкраще, коли миючі засоби, аерозолі, косметика будуть в надійно закритій шафці. Продукти харчування також можуть становити небезпеку. Діти полюбляють засунути, наприклад, квасолю до носика чи у вухо. Не дозволяйте малюкам гратися на підвіконні, а про те, що вікна мають бути зачинені так, щоб дитина не могла відчинити їх, і говорити не варто. Небезпеку можуть становити іграшки малюка. Пам'ятайте правило, якщо іграшка розбирається, то її складові мають бути такими, що не поміщаються в рот, в ніс, у вухо. Навчіть дитину поводитись із домашніми тваринами. Щодня нагадуйте дитині правила безпечної поведінки, використовуючи для цього відповідні ситуації. Пояснюйте, чому треба чинити так, а не інакше. І найголовніше, якщо хочете навчити дитину правилам безпеки, перш за все виконуйте їх самі.